Вітаю, діти! Сьогодні ми зробимо з вами ось таку аплікацію крабіки. Для цього нам потрібно зробити основу з картону. Я обвела тарілочку і вирізаю кружечок. Для імітації пісочку нам знадобиться ось такий крафтовий папір. Вирізаємо так само кружечок, будемо його приклеювати. Ось так. І на півкружечок приблизно блакитного паперу. Це у нас буде водичка. Його ми ось так обриваємо по краях, імітуючи волни. І приклеюємо. Зайве обрізаємо, щоб у нас було охайно все. І білою гуашшю трішки намалюємо самі волни. Ось так пройдемося по краю і по водичці. Потім можна розтерти сухим пензликом. Основа у нас є, тепер будемо вирізати крабиків. Для цього я теж взяла е, круглу форму, щоб обвести, це в мене стаканчик. Будемо робити два крабики, тож два стаканчика ввела. Намалювала крапочки такі, наче у нас там пісочок, таку морську зірку. Тепер ось так кружечок складаємо навпіл, змащуємо одну половинку і приклеїмо. Це в нас буде тулуб. І на ручки, на клешні самого нашого краба потрібно вирізати чотири маленьких кружечки. Ось так половинками їх теж приклеюємо. Одна в нього буде лапка і друга лапка. І так само робимо другого крабіка. Приклеїмо йому тулуб і клешні. І промальовуємо ті частини, що залишилися. Намалюємо очки, ротика, лапки. Білим маркером поставила йому очки, щоб були виразніші. І ось така гарна аплікація у нас з вами виходить.